Слава Богу, церква. Написано Словом Боже, що наблюдай над ногою своєю, коли йдеш в Божий дім. Але саме головне, настрой своє ухо на слухання більше, ніж на жертвоприношення. Знаєте, часом, щоб хорошу жертву принести, теж треба готуватися. Але як важливо, щоб ми могли чути, що говорить сьогодні Ісус Христос до нас. Я, в свою чергу, перед молитвою хочу зачитати два місця Слова Божого. Це перше буде Матфія, 25 глава. Я зачитаю з 14 віршика. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. Прийшов і той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інших 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й другий, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, і ось іще 2 таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта свого сховав у землю. Ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, де буде плач і скрегіт зубів». І друге місце читаю, це буде Євреїв, 4 глава, 13 віршик, я візьму другу частину. Тут такі три простих слова. Йому дамо звіт.
Читаючи цю історію, я готувався до проповіді і думаю, ну, Боже, ну що мені говорити сьогодні? І читаючи до Матфія післання, я в кінці раптово почав читати цю історію, і до мене як проговорив Дух Святий, він каже, що тобі сьогодні, тобі в неділю треба буде говорити на цю тему. Я вирішив, що це, ну, так воно должно бути, послухався і почав готувати тему на цю притчу. І мені прийшла така думка. Я знав, що у нас буде рукопокладення, у нас будуть додаватися в церкву нові брати, служителя. І я думаю, кожному Бог дає служіння. І він в цій притчі, тут явно написано, пан відправлявся, і він віддав своє майно не всім однаково, він віддав одному 5, одному 2, одному 1. Чому він так зробив? Там пише, тому що він віддав кожному по спроможності його. Він знав своїх рабів, я думаю, що великий час і довгий час вони були при його, може, царстві, при його дворах, і він знав, хто на що способний. І він роздав своє майно, хто на що заслуговував. Відправляючись, він знав, ну, він віддав своє майно і знав, що коли повернеться, він хотів би бачити якусь, якби, ще більш прибиль. Бо я думаю, що нерозумний той пан, який дає свої гроші комусь, і щоб він не хотів, щоб мати щось ще взамін. І пише, що через деякий час повертається пан і призиває своїх рабів, що ви принесли, що ви здобули за це, що я вам дав. Перший раб, який мав 5 талантів, він з гордістю приходить, каже, пан, я заробив ще 5. Він каже, добрий і вірний раб, ти був малому вірний, на великим тебе поставлю. Ну так дивлячись, якщо одному дав 2, а другому ще один, то кажеться, ну 5 талантів це вже не так і малий, не в малому він був вірний, але пан це порахував за мале. Дивимося так само і на другого раба. Каже, що ти мені дав 2, я приобрив ще 2. Хороший раб, війди до моїх радощів. І призиває того одного, знаючи його спроможності, призиває його і питає, ну, що ти приніс? Ну, а людина, знаєте, там пише, що раб був лінивий. А лінива людина, вона, як обично, як щось вона не може зробити чи не хоче більше всього, бо лінива, то вона видумає багато отмазок, щоб тільки це не робити. Ну і говорить, що я знав, пан, що ти такий, що ти жнеш, і де не сіяв, і збираєш, де не розсипав.
Ну і, кажеться, розкритикував свого пана, хоча жив великий час при його дворах і кормився, я думаю, з його столу, і служив йому. Але ж пан питає його, там пише в віршику, що ти знав, що я збираю, де не розсипав. Мається на увазі, він питає його, якби, як ти міг знати, але ж, ну, я думаю більш всього, що цей раб, він більш, ну, якби, вже від свого виправдання говорив різні виправдання і сказав так. Але ж який кінець цього всього? Кінець всього того, що те, що було в його одне, забралося від нього і віддалося тому, хто приобрів ще. Але його яка участь? Участь та, що в його кинули там, де є плач і скрегіт зубів. Що я хотів би цим сьогодні сказати, що, браття, сестри, скільки в нас сьогодні, як то кажуть, як співають в пісні одної, нива вже дозріла і стоїть, але робітників мало. Сьогодні Господь кличе кожного з нас, щоб ми виходили на ниву Його і ми приносили плоди, і плоди такі, які добрі для нашого Ісуса Христа. І саме головне, що в цій притчі, тим, що неважливо, що тобі, скільки Господь сьогодні дає талантів, чи неважливо, скільки можливостей тобі Господь дає. Якщо ти вірний в малому, ти будеш, то Бог поставить тебе над великим. Саме головне для нас, християн, це виконувати Його Слово Боже, трудитися вірно для Його і бути вірним малому. Але прийде час, прийде той день, коли ми предстанемо всі перед судом Христовим, і щоб почути ті слова, що вірний і добрий раб, війди в радість Господина свого, щоб бути там з ним і прославляти Його ім'я. За ці короткі слова хай Богу буде слава. Амінь. Помолимося.